Школа загальноосвітня, тобто окремої конкретної спеціалізації немає, але є класи з поглибленим вивченням математики і класи філологічного профілю. Великих здобутків наша школа в плані олімпіад шкільних на обласному рівні, на рівні всеукраїнському. В принципі, ми мали їх, але на даний час їх немає. На міському рівні у нас є призові місця. От. Те ж саме в нас є цього року призове місце із конкурсу захисту Малої академії наук учнівських робіт. Дуже великим досягненням нашої школи в цьому році є те, що ми серед усіх шкіл України зайняли третє місце в конкурсі шкільних сайтів, тому у нас дуже змістовний сайт. Дуже гарна у нас шкільна газета, називається «Оригінал». Ми вже протягом 6-7 років випускаємо цю газету і в електронному виді, і на паперових носіях. От. Значних успіхів наша школа досягає на спортивному рівні. Тобто, якщо приблизно 40 навчальних закладів беруть участь у шкільній спартакіаді, то ми займаємо третє, четверте, п'яте, в залежності від того, який контингент дітей і на якому рівні вони підготовлені.
Я знаю, що робити, я відверто кажу, на практиці, не теоретично, і не буду розповідати, що там теоретично можна побудувати автобан Черкаси-Київ, чи можна за рік усе зробити. Тільки важкою працею, потихеньку, але можемо все зробити. Сьогодні в бюджеті міста Черкаси, в бюджеті розвитку є 220 мільйонів. Це кожен рік. На слідуючий, я думаю, що рік буде 300. Я вам скажу відверто, цих коштів достатньо для того, щоб сьогодні щось змінити і на дороги, і на школи, і на все інше. Тільки моя програма і моя концепція, значить, розподіл повинен бути чіткий і рівний між 42 округами. Тому що я перед цим вашому директору сказав, що якщо стосується закладів освіти, то ми почнемо реконструкцію з шкіл, які знаходяться на околиці. Тому що в нас є такі дитсадки і школи, які вже прирівнюються до Межигір'я по золотих унітазах і по всьому. Це я вам відверто кажу, тому що по 3, по 4 мільйони на одну школу, а ті школи, які десь в районі Д, які оці 0 або там копійки. Недавно ми були, я вам скажу, у місті Суми. Значить, там точно таке саме населення 270, точно такий Суми Хімпром, точно такий самий бюджет розвитку 219 мільйонів. Але розподіл проводиться чесно. От кожна школа отримала 100 тисяч гривень у цьому році. Це не так багато, я вам скажу. Але кожна отримала. Кожний дитсадок отримав 50 тисяч.
Кожен двір отримав нове покриття. Це 80 дворів, де мають 3-4 великих багатоквартирних будинки, отримав нове покриття з тротуарної плитки. Це всього-навсього 30 мільйонів. 80 дворів. У нас, ви мені скажіть, коли останній раз ремонтувалися, я розумію, дороги ще так, де-не-де. А коли останній раз внутрішньобудинкові проїзди ремонтувалися? Це оце тільки почали десь там заляпувати. А коли виходиш з під'їзду, яма, нічого не робилося, то я вам скажу, що цих коштів сьогодні в бюджеті достатньо. Потрібно тільки правильно їх спрямувати і правильно розділити. І фатить сьогодні і на нові тролейбуси, і фатить сьогодні на дороги. Правда, я відверто скажу, ті дороги, які 4-5 ми постелили, на слідуючий рік нам прийдеться віддати кредит у розмірі, той раз ми витратили на них 60 мільйонів, зараз прийдеться віддати кредит 120 мільйонів на слідуючий рік. Це чітко перед Укргазбанком, це облігації, які були випущені. От це така історія.
Зараз на телебачення, на Росії і так далі
Це обов'язок.
вимкнули безплатну можливість просто людям пояснити, що відбувається. Іде маніпуляції, на жаль. А я вам скажу, що я вчився в школі, були якось Широкіно попали під такий сильний обстріл і забилися такий, ну, в погребок вчетвером з хлопцями. І я отак зараз згадую, почали говорити за своїх вчителів. От сіли, щось так згадали, знаєте. Я згадав свою вчительку, її зараз, на жаль, немає на світі, була вчителька в перших трьох класів, така, я в п'ятій школі вчився, жив на тоді Лазо, а зараз Різдвяна. І ми з хлопцями, і кожен пам'ятає, і я, знаєте, от коли приходжу до вчителів, завжди кажу, що мотивацію і от становлення, от свідоме становлення людини все-таки отримують в школі, не в сім'ї. Бачите, сім'ї різні. Син пішов воювати, а мати на нього. Тобто, але школа, оці вчителі, люди їх пам'ятають все життя, от повірте. От. І я <laughs> колись сказав, що бути жінкою на Україні це <laughs> складно, а бути вчителем на Україні і жінкою це просто героїзм. <laughs> Це для мене особисто. Так що хотів вам подякувати, що ви робите. Просто зробіть свідомий вибір, незалежно за кого будете голосувати, щоб вам потім було не соромно. Просто на цих виборах, якщо ми реально не проголосуємо, дивіться, яка ситуація складна. Починають хапати патріотів, якась незрозуміла реформа. Війну заморозили зараз в незрозумілому стані. Жахливі тарифи зараз у Мантулі так, що невідомо, що буде. І ми на порозі колапсу. Якщо зараз ми ще отримаємо в міських радах і в обласних реванш от тих хлопців, яких ми з таким трудом нагнали в революцію, а потім пішли, відвоювали, прийшла, вони знову туди приперлися, то ми фактично, ну, можемо втратити саму основу, оце місцеву державу, де ми живемо. Не Київ. Київ – то окрема держава, то взагалі проблема із проблем.